Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальний огляд без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touareg в максимальній комплектації, на максимальній оптиці. одинадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, це три нуль дизель на автоматі. Автомобіль обслужений, контакти є. На пневмопідвісці є пам'ять сидінь, темно-коричневий шкіряний салон. Так, мультикермо, всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, пневмо, парктроніки. Підказують камера заднього огляду. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Kia Sorento. дванадцятий рік, два і чотири бензин на автоматі, повний привід, чотирнадцять триста ціна. Контакти бачимо. В гарному кольорі. <clears throat> Так, заглянемо по салону. Так, люди, коротко показав музика в салоні. А за такі речі YouTube блокує. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації по цьому авто. Fiat Freemont. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна. Це сім місць, два і нуль дизель, повний привід. Контакти бачимо. Салон шкіряний.
<clears throat> Так, більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi Outlander. дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, механіка, автомобіль без підфарбувань і повністю обслужений. Контакти є. Форкоп, парктроніки. Так, свіжо пригнана Mazda. Це дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин на автоматі. Комплектація Grand Touring максимальна. п'ятдесят пробігу, контакти до власника є. Так, бі ем дабл ю ікс п'ять з Німеччини, це дванадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу, двадцять п'ятсот ціна, три нуль дизель, повністю обслужена, контакти є. <clears throat> Так, шикарна комплектація. Сидіння шкіряні з пам'яттю, датчик світла, дощу, є, до речі, проекція на лобове скло, темна стеля, панорамний дах, нова зимова резина бачу, камера заднього огляду, форкоп. Більше інформації уточнюйте, будь ласка, власник. Ford Edge в комплектації Titanium. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять миль пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, двадцять одна сімсот ціна. Тут контакти, шкіряний салон, клімат-контроль, камера заднього огляду.
Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. Я його називаю сімейний кросовер. сімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, повністю обслужений автомобіль від власника. Контакти є, двадцять шість шістсот п'ятдесят ціна. <clears throat> Так, по салону. Шикарний салон з пам'яттю сидінь. Шикарне кермо. Взагалі дуже класна машина, мені подобається. Темна стеля. Їх, до речі, досить рідко зустрічаємо поки що. Реально машина дуже красива. джі ті Line комплектація, до речі, ще тут. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в максимальній комплектації, сімнадцятий рік, сто двадцять чотири пробігу, сто двадцять чотири миль, шістнадцять дев'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі, повний привід. Контакти є, комплектація R-Line, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, панорамний дах, підігрів сидінь, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Renault Koleos. Так, по автомобілю дев'ятий, ні, восьмий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, два і нуль дизель, на механіці, акустика Bose, повний привід, контакти до власника Михайла. Так, салон шкіряний, клімат-контроль, панорама, шторки на задніх вікнах, парктроніки є, більше інформації потрібно уточнювати. Citroen C-Crosser, одинадцятий рік, сто тридцять три пробігу, два і два дизель на автоматі, сім місць, дванадцять п'ятсот ціна. Контакти бачимо є. Шкіряний салон на оригінальних дисках з форкопом. Fiat Freemont. Це дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль дизель, механіка, одинадцять сімсот ціна, контакти є.
Toyota рав чотири. десятий рік, двісті двадцять пробігу, два і два дизель на механіці, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна, контакти є. Клімат-контроль, підігріви. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Машинка п'ятнадцятого року, двісті дев'ятнадцять пробігу, вісімнадцять чотириста ціна, два і нуль дизель на автоматі, на повному приводі. Контакти є. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Так, датчик світла бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, два і нуль бензин, автомат, мінімальні пошкодження, шістнадцять шістсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, по машинці шкіряний салон, панорама, преміум плюс комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Свіжопригнана з Німеччини. Це шостий рік, два і два дизель на механіці, в рідній фарбі. Ціна дев'ять п'ятсот. Контакти бачимо присутні. Mazda сі ікс п'ять. Так, по опису це сімнадцятий рік. двісті сорок одна тисяча кілометрів пробігу. сімнадцять шістсот ціна, двигун два і п'ять бензин на автоматі. Повний привід, обслужена. Контакти бачимо. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Дизельний е, Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, двісті десять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, дев'ять триста ціна. Контакти видно.
Клімат-контроль. Бачимо, є. Кого цікавить, телефонуйте.